Доброго вечора, ми з України.
Я радий всіх бачити в стінах Каразінського університету. Хочу сказати, що дійсно ми тут, ми у Харкові. Місто Харків завжди було з нашим університетом, університет завжди залишиться в місті Харкові, в Україні. Тому я впевнений, що, як сказав Дмитро, це місце сили, да? Тому що попри війну ми навчаємо, ми працюємо, працює Єрмілов центр. Це центр, це хаб освіти, науки і мистецтва. Перемога вже незабаром. Бажаю всім гарного настрою, натхнення, і Україна переможе. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися не просто так. А, насправді ми сьогодні е, робимо благодійні виступи. Весь наш тур – це благодійний тур. Ми намагаємось зібрати гроші на допомогу З С У. Тому що дуже багато зараз потрібно робити, е, щоб ми розуміли, що ми живі, і що треба рухатись, і що ми сильні, і що в нас дуже багато справ е, після перемоги. Тому е, ми вирішили почати таким чином і приїхали сьогодні з цією місією до вас підтримати, може, когось надихнути. Я просто хочу сказати, що дійсно пишаюсь тим, що я українець, і впевнений в нашій перемозі, тому що є кому казати слово «дякую».
Доброго вечора, ми з України.